У таборах перші заїзди. Понад 200 львівських школярів почали відпочивати у Сколівському районі. Путівки діти отримали безкоштовно у міському відділі освіти. Дають їх у першу чергу учням із багатодітних та малозабезпечених сімей, гуртківцям та спортсменам. Один заїзд триває 2 тижні. Протягом дня без діла не сидять. Вихователі ретельно продумують дитяче дозвілля.
Різні цікаві і поробки, ну і різні виставки, і малюнки. Ось виставки ми робимо. Діти дуже гарно творчо малюють і дуже гарно це все в нас відбувається. Робимо і конкурс дизайн різного одягу, і зачіски ми робимо, і малюємо, моделюємо одяг.
І, звичайно, час на обід. Дітвору годують 5 разів на день.
Меню збалансоване, калорійність така дуже гарна для дітей, оздоровлення. Діти отримують м'ясо, рибу, творог, всі продукти, які необхідні. Перевіряючих у нас дуже багато. Ми працюємо 5 днів, у нас вже було 6 провірок.
Коли на дворі хороша погода, ходять купатися на річку, а ввечері влаштовують конкурси краси та дискотеки. Протягом літа у таборах «Старт» та «Ватра» мають відпочити близько 1000 школярів.
Древнього Львова ми подолали шлях через гори і доли.